Доброго дня, вітаю телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії, телеканалу «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Наступний наш гість – це Олег Слабоспицький, активіст громадського сектору Євромайдану.
Вітаю.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, після того, як завершився вже Євромайдан, чим зараз займається громадський сектор Євромайдану, над чим працюєте, які акції проводите?
Ну, після завершення, так скажемо, активної фази Революції Гідності, більшість громадських активістів саме громадського сектору Євромайдану поїхали в регіони. Тобто ми поставили собі за ціль побудувати громадське суспільство саме на місцях, тому що ми розуміємо, що цю країну змінять не політики, а самі люди, коли вони зрозуміють свою відповідальність за зміни в цій країні. Тобто ми проводили ряд семінарів щодо інформаційної безпеки, щодо побудови організації, щодо залучення волонтерів в кожному з обласних центрів, крім тимчасово окупованих територій. Тому після цього ми, звісно, проводили ряд акцій з вимогою покарати винних в злочинах, під час, скоєних під час Євромайдану. І так само за, ми виступали за люстрацію правоохоронних органів від тих людей, які співпрацювали з терористичними організаціями, особливо це на Сході і в Криму. Тому, ну, зокрема, у нас є всеукраїнська акція «Непокаране зло зростає», в рамках якої ми проводили щомісячні акції з вимогою нарешті, по-перше, робити публічно звіти про проведені, ну, проведені справи проти злочинців режиму Януковича. І так само, крім цього, ми пікетували неодноразово Головне управління Ем Ве Ес, Генеральну прокуратуру, щоб вони дали свою оцінку діям правоохоронців, які досі перебувають на своїх посадах, але громадські активісти можуть надати конкретні докази їхньої співпраці з терористичними організаціями.
Угу.
Зокрема, недавно, ну, як приклад, був нарешті звільнений голова Донецької міліції Константин Пожидаєв. І у нас є, ну, тобто були вже неодноразові питання до міністра Ем Ве Ес, чому ця людина перебуває на посаді, якщо вона підтримувала терористів, коли е, у нас почалися події на Сході. Е, тому е, так само громадський сектор брав участь в кампанії, ініціював кампанію «Чесні вибори». Е, ми е, боролися проти підкупу на виборах і так само наголошували про і інформували людей щодо тих депутатів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, і пояснювали людям, чому не можна, щоб ці люди знову потрапили в парламент.
А трохи е, докладніше і детальніше про розслідування е, злочинів влади під час Євромайдану. Мені здається, що все якось так спускається на гальмах, замовчується і ніяких активних дій в плані там розслідування не відбувається. Якщо ви за цим слідкуєте, ви можете, ну, надати свою оцінку, що відбувається зараз з розслідуванням.
Ну, дивіться, тобто є декілька факторів. Перший фактор, звісно, ми розуміємо, що зараз проводиться чистка лав правоохоронних органів. Е, ну,
А вона проводиться? Тобто є такі думки, що вони самі себе, як там у Фейсбуці пишуть, наказувати ніколи не будуть.
угу. Ну, дивіться, просто я маю на увазі, що, допустимо, ми приймаємо на віру те, що Міністерство внутрішніх справ нам е, каже, що вони через чистку правоохоронних органів втрачають професіоналів і нікому розслідувати ці злочини. Але ми маємо дуже багато е, прикладів в інших державах, коли міліція так само повністю проходить люстрацію, але у нас є дуже багато молодих кадрів, не обов'язково навіть міліціонерів, е, яких можна залучати до цих е, розслідувань. Це можна залучати і громадських активістів, і журналістів, тобто ті люди, які навіть без міліцейських погонів проводять розслідування, які іноді навіть набагато ефективніші. Тому, ну, я можу сказати, що ми подавали інформаційні запити до правоохоронних органів ще в серпні місяці. Зараз ми подали новий запит, але я думаю, що, на жаль, результати будуть такі ж самі невтішні щодо взагалі відкритих справ з приводу держслужбовців та правоохоронців, які працювали під час режиму Януковича, тобто це з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Я думаю, що для кожного з нас логічно, що якщо змінилася влада, мають бути розслідувані злочини навіть не тільки під час Євромайдану, а просто за весь цей період. Тому що режим все наростав і наростав, і репресії так само збільшувалися. На жаль, ну, тобто, для прикладу, ем ве ес міста Києва нам сказало, що вони розслідують справи аж стосовно трьох осіб. Ми так само питали в цьому зверненні щодо превентивних заходів щодо боротьби, боротьби з тероризмом та сепаратизмом на території Києва і Київської області. Нам взагалі сказали, що вибачте, але е, у нас немає жодної справи, тому що фактів сепаратизму не зафіксовано. Хоча я думаю, що кожна людина може зайти в інтернет, навіть подивитися на випадки, які висвітлювали, я думаю, що більшість центральних телеканалів щодо церков Московського патріархату в Київській області. Ну, їхньої такої трошки неадекватної поведінки. Е, тому е, щодо останньої статистики, ну, Генпрокуратура в жовтні подала в офіційному, в офіційних зверненнях, вони казали, що е, зараз ведеться близько двохсот сімдесяти справ всього, які мають стосунок до подій під час Євромайдану. З цих справ сто тридцять п'ять справ – це щодо працівників ДАІ, які складали неправомірні протоколи.
Е, і так само є двадцять сім справ щодо вбивства сімдесяти семи людей на Євромайдані. Є дуже велике питання, звідки взялася ця цифра сімдесят сім і чому тільки двадцять сім справ. І ну, останнє це е, те, що Генпрокуратура заявляє, що поки що вони встановили аж одинадцять осіб, причетних до цього, і тільки трьом вони змогли вручити повідомлення про вкоєне злочини, тобто повідомити їх про, про те, що ведеться розслідування, і вони є підозрювані. І ці троє, я думаю, що ми чули про справи в судах проти беркутівців, один з яких втік з-під варти, садовник, завдяки, ну, неправомірним діям судді. Після, після того, як він уже втік, уже після, щодо цього судді були застосовані, ну, вже порушена кримінальна справа і так далі. Тому, ну, трошки виникають питання у громадськості, чому у нас якось це, е, по-перше, ну, я думаю, що найбільше питання, чому немає, наприклад, щотижневого звіту по цій справі, тому що ця справа кричуща. Це, мабуть, одна з найбільших, ну, одна з найбільших точок, яка вивела людей на Майдан і на яка вивела людей на революцію. Тому ми ж не хочемо там якихось, не знаю, там крива, кривавої там помсти чи ще чогось. Типу, ми хочемо конкретного розслідування, щоб люди показали, що прийшла нова влада, ми можемо нормальними демократичними методами розслідувати всі злочини.
А хтось з інших громадських організацій так само з вами співпрацює і домагається якогось там звітності взагалі?
Так, є це. Є так само, е, я знаю, що родичі загиблих з Небесної Сотні, вони об'єдналися в громадську організацію.
Угу.
Є адвокати, які ведуть справи щодо вбивства на Євромайдані. Е, Тому декілька організацій, громадських організацій моніторять судові засідання, на, на яких, які якраз розглядаються щодо вбивств на Євромайдані. Тобто, звісно, громадськість, ну, не обмежується громадським сектором, то що виключно ми займаємося цією темою. Але е, я ж кажу, ну, я визнаю з іншої сторони, що, можливо, не всі люди, які постраждали на Євромайдані, вони знають спосіб, як е, домогтися справедливості. Існує така проблема. Але е, з такими важелями, які зараз має ем ве ес та Генеральна прокуратура, я думаю, що як мінімум можна було е, йти, по-перше, на співпрацю з громадськістю і проводити е, якісь там, ну, я ж кажу, е, публічні звіти щодо розслідувань цих злочинів. Тому що, на жаль, е, ми це чуємо або під час політичної агітації, під час виборів, те, що ми там розслідуємо, все буде нормально, не хвилюйтесь. Або це е, ну, ми, ми чуємо відповідь уже е, в адресу громадських активістів, що чого ви нас звинувачуєте, ви розумієте, ми обезкровлені, І е, ми вимагаємо тільки конкретних е, звинувачень з конкретними прізвищами, от тоді ми будемо тільки реагувати на них. Тому.
А яке є відчуття? Все затягується, замовчується, там, замінається, як то кажуть, там, і е, далі все буде там спускатися на гальмах, так?
Ну, дивіться, я не вірю, що ми не зможемо зламати цю систему. Ми зламали більшу систему.
Угу.
Е, інша справа, що так, існують факти, конкретні факти, коли е, ми знаємо, що ну, ті підозрювані, які зараз мають бути в Києві на, на лаві підсудних, вони зараз перебувають на службі в АТО. І я чув е, від конкретних посадовців, які так само йшли в парламент, які казали, що ми, в принципі, розглядаємо варіант, що ті люди, які могли бути підозрюваними, вони можуть змити е, кров'ю свій, е, свій злочин. Але це, вибачте, але це нонсенс. Ну, як можна міряти життя людини із відстоюванням незалежності? Як на мене, тобто, ну, ми не можемо зараз сказати про якийсь там бартер, там іще щось. Тобто людина виконує свою службу, вона захищає Україну, але так само ми не маємо забувати про її злочини. Не можна давати амністію нікому з тих, хто взагалі брав зброю в руки і е, виконував злочинний наказ тоді на Майдані. Тобто, тим паче, якщо це спец, ну, спецпідрозділ «Беркут», він, е, командири спецпідрозділу «Беркут» могли на свій розсуд виконувати або не виконувати наказ. Це теж загальновідомий факт.
Угу. То, наказ виконується на свій розсуд, ти можеш...
Ну, мається на увазі, що «Беркут» – це спеціальний підрозділ, і тобто у них більше повноважень.
Угу.
Тобто мається на увазі, що коли віддається злочинний наказ зверху, якщо це рядовий міліціонер, він не має права там, я розумію, він тільки може там просто покласти рапорт про відставку і піти, якщо в нього є совість.
Угу.
А якщо це спецпідрозділ, вони мають більше повноважень і більше функцій.
А які важелі у вас є для того, щоб е, зруйнувати цю систему? Ви казали, що ми зруйнували більшу систему. А як тут можна там прискорити, пришвидшити?
Ну, дивіться, ми, на жаль, зруйнували тільки сам е, політичний устрій, тому що ми е, просто, у нас зараз, на жаль, помінялися тільки виконавці, тобто у нас помінялися політики, які, яким ми, так скажемо, дали кредит довіри після Євромайдану. На жаль, е, ну, я так само не плекаю ілюзії, що система докорінно змінилась, тому що е, на, на прикладі справи про злочини під час Євромайдану ми бачимо, що Генеральна прокуратура при будь-якій можливості буде казати, що винна ем ве ес, ем ве ес буде при будь-якій можливості казати, що затягує Генеральна прокуратура. І просто е, ну, виникає питання, е, ну, тобто, чому так? Чому е, Навіть ті ж громадські ради при правоохоронних органах, вони не мають великих важелів насправді впливу. Тому, з моєї точки зору, ми, наша зброя найбільше це, по-перше, публічність, по-друге, якщо зараз оновиться склад парламенту, ми зможемо якось е, протискати рішення або тимчасові слідчі комісії, які б реально працювали, а не були такими, знаєте, для політичної ширми.
Мгм.
Тому
Ну, але все одно, ви це кажете, і ми бачимо, в парламент пройшли люди, які працювали при Януковичу, так?
там.
І, ну, чимала така кількість пройшла.
Ну, всього пройшло шістдесят чотири людини, це відома цифра, які голосували за закони шістнадцятого січня.
Угу.
Тобто, я розумію, що юридично ми не можемо зараз довести їхню е, відповідальність за злочин на Євромайдані. Але всі люди розуміють, що вони просто, е, так скажемо, де юре е, виправдали ті вбивства, які були під час Євромайдану. Е, хай буде це, по-перше, голосування на, звісно, що на совісті тих людей, які обрали цих депутатів, але ми не маємо забувати, е, що е, якщо ці люди будуть в державних органах, тобто в Верховній Раді України, вони будуть так само повноцінно представляти Україну. І е, я думаю, що вони мають на це право тільки після закінчення судового розслідування, тобто коли всі розслідування пройдуть, і якщо наше там Міністерство внутрішніх справ, прокуратура і судді їх виправдають, скажуть, що ці люди не винні ні в чому, будь ласка, хай вони займають депутатське крісло, ну що, ну ми будемо працювати з людьми, значить, треба далі пояснювати людям, що, ну, тобто ви самі робите, підписуєте собі вирок, що в майбутньому може стати новий Янукович.
А подібні злочини були і в інших країнах. Як швидко вони розслідувалися? Так само затягувалися один на одного, звалювали це, або все розслідування минуло, ось винні, наказали, і країна йде далі.
Ну, дивіться, е, тобто, звісно, що можна зараз багато паралелей проводити з, е, ну, тобто, міжнародних. Наприклад, сьогодні, як я пам'ятаю, прибула делегація з Гаазького трибуналу, вони зустрічалися з нашим генпрокурором, генпрокурором Віталієм Яремою, але вони обговорювали виключно, е, так скажемо, відповідальність е, керівників держави, тодішніх керівників держави за Януковича, за вбивства під час Євромайдану. Звісно, що керівників вже давно немає на Україні, тобто це буде швидше поки що формально.
Угу.
Тобто те, що ми звинувачуємо конкретних осіб держави. Але е, казати, що це буде швидко, я, е, я ж кажу, Я розумію, що якісь зрушення будуть в цій країні тільки коли сама система відносин поміняється. Тобто те, що ми прийняли закон про люстрацію, це добре. Але інша справа, чи він буде діяти, коли система і відношення людей в державних органах воно не міняється. Тобто люди розуміють, що о, щось нове, а як я буду до цього? Ну, тобто я весь час жив за іншими правилами. І поки йому ніхто не скаже, вибач, типу, вже нова країна, ми вже трошки хочемо пере- перемінити ці відносини. Тобто ти вже маєш, якщо ми йдемо до європейських цінностей, то треба трошечки, ну, змінити відношення до цього. Тому
А як ви плануєте впливати на новообраний парламент? Це будуть пікети, акції і як саме? Для того, щоб все-таки він приймав якесь рішення і щоб всі ці злочини розслідувалися?
я думаю, що ми будемо використовувати найперше свої особисті знайомства і зв'язки з тими депутатами, які попали в Верховну Раду, бо є багато громадських активістів з різних середовищ, які пішли в Верховну Раду. Я не буду зараз там засуджувати це або не засуджувати. Я маю надію, що е, ми максимально зможемо використати, е, так скажемо, ну, їхню відкритість для того, щоб донести свою точку зору і щоб вони могли лобіювати інтереси громадськості в парламенті. Тобто у нас зараз найбільша прірва між чиновниками і громадськістю. Вона завжди була, вона потихеньку скорочується. Але е, щоб цієї прірви взагалі не стало, крім публічності, крім відкритості, нам так само треба, щоб е, в кожному районі, в кожній області, не тільки в Києві, не тільки Верховна Рада, навіть на рівні місцевого самоврядування, ми могли достукатися до е, депутатів різних рівнів. Тобто, якщо ці депутати будуть розуміти, що вони наймані працівники, що вони просто наймані працівники, але, ну, їхня компанія називається міська рада, їхня компанія називається Верховна Рада. Тому е, тоді буде інший рівень відносин. Не так, що, типу, ну, я подумаю, типу, давайте, я, я цар, я Бог, типу, і я, можливо, вам зроблю послугу. Послугу ми робимо їм, тим, що ми їх обираємо.
А ви вірите, що ця справа Євромайдану не перетвориться на справу Гонгадзе, яка вспливає тільки коли вибори, коли це потрібно, потім знову все стихає, потім так вспливає і потім все стихає?
Я, я, роз, я розумію, що, ну, це навіть може трошки глобальніше сказати. Якщо ми втратимо шанс зараз е, трошки змінити, я ж кажу, відносини між державою і громадськістю, у нас буде дві тисячі п'ятий рік. Тобто, е, слава Богу, що залишилась критична маса людей після активної фази Революції Гідності, які е, все рівно не перестають виходити на акції, щось вимагати, е, а не чекати, поки за них щось зроблять. Тому що це була найбільша помилка е, помара... після Помаранчевої революції, те, що всі думали, що ми переобрали політиків, і політики самі все зроблять.
Угу.
Такого не буде, тому що ми розуміємо, що ті політики, які зараз особливо там і в правоохоронних органах, і в міністерствах, Більшість з них, тобто спочатку вони наче відстоюють патріотичні хороші ідеї, а коли вони потрапляють в систему, у них дуже велика спокуса просто пристосуватись до цієї системи, а на гора видавати ті факти, які хоче почути громадськість.
А після ваших акцій ви відслідковуєте взагалі, щось змінилося, якось відреагували чиновники у певному міністерстві, де ви проводили якісь акції? Ви кажете, що зараз ваші активісти знаходяться в інших багатьох містах України, вони виходять на перехрестя з плакатами.
Угу.
Є підтримка громадськості взагалі?
Угу. Ну, дивіться, ми спочатку, я ж кажу, спочатку акція полягала в тому, що ми закликали людей просто виходити і інформувати всіх на перехрестях, що існує така проблема, що е, спочатку не покарали людей просто за розгін студентського майдану. Звісно, що ті люди, яких не покарали, вони зрозуміли, що безнаказаність, ну, чому мені і, ну, типу, не, в подальшому не зробити більший злочин. Потім не покарали тих людей, які вбили на людей на Євромайдані. І так само потім, ну, ми маємо зараз війну на Сході. Тому е, я можу навести приклад, що, наприклад, в тому ж самому Львові або в тому самому Херсоні ми зараз намагаємося вкладати, ну, співпрацювати з місцевими е, відділами, управліннями Міністерства внутрішніх справ, міською радою, але не так, щоб це було, знаєте, фількіна грамота, що підписали і все. Е, вони дійсно йдуть на контакт, тобто є позитивні приклади, коли вимоги громадськості одразу е, сприймають е, керівники управлінь. Тобто це вже не рядові там е, співробітники, а саме керівники управлінь, вони кажуть, що так, ми розуміємо, що ми хочемо змінити, е, саме змінити систему, тобто щоб система співвідносин була інша, не така, що громадськість буде чекати, поки з неба щось впаде, а щоб ми були партнерами, ну, однаковими партнерами.
А як перевірити, як то кажуть, ну, розберемося і накажемо, кого попало?
Угу.
Як перевірити, що ну, насправді наказали тих, хто винен в злочинах, а не тих, ну, кого там підставили, наприклад, там, якихось там людей, які були зайві?
Угу. Ну, я думаю, що дуже е, показовими були справи під час якраз режиму Януковича, коли людей садили тільки за те, що, ну, тобто, була написана справа по одній статті, а людина просто виявлялася патріотично налаштованою, і її треба було просто прибрати або з політичної арени, або з громадського життя, або просто показати свою силу. Тобто, єдиним важелем це перевірити, я ж кажу, це має бути інший рівень спів-, співвідношення і інший рівень довіри між громадськістю і владою. Тому що зараз влада вичікує так само, як і вичікувала насправді попередня влада. А що ж скаже громадськість? Типу, якщо вона буде щось казати, тоді ми будемо реагувати. Тому що я думаю, що е, ну, насправді більшість чиновників, які навіть зараз ідуть на посади, е, Ну, на жаль, більшість, вони розраховують тільки ну, іти по своїй програмі, яку вони запланували, але якщо будуть якісь уточнення цієї програми зі сторони, вони будуть боятися. А, а що ж тоді буде? Типу, якщо я врахую, якщо я не врахую, може мене звільнять, а може ще щось. Це ж тому що, ну, це все зав'язується, я ж кажу, знову на системі заполітизованості нашого суспільства і заполітизованості нашої держави. Тому що коли ти знову чуєш, ми наче вже пройшли Євромайдан, а потім нам знову виходять на екрани і кажуть, що ну, сьогодні будемо ділити портфелі по партіях. І ти розумієш, ну, стоп, типу, або так само, коли проходять вибори, на наступний день все рівно всі бігборди без політичних партій, але зі значками політичних партій, ти розумієш, що всі порушують. А потім на камеру кажуть, що та ні, ви що, це не я, це не я. Тому...
А люди, е, е, взагалі просто пересічні громадяни підтримують вас? Ви відчуваєте, що є підтримка? Або люди, ну, впали в таку в апатію, все набридло і хочеться вже там ні на що не звертати увагу?
Ну, дивіться, ну, по-перше, є такий так званий, ну, я його називаю постреволюційний синдром, коли люди після революції, звісно, що вони е, ну, не такі активні, як в революційну фазу. Е, так само зараз вже зима, тобто люди готуються до зими, тобто зменшились там волонтерські внески щодо допомоги нашим військовим. Звісно, що люди стали не дуже активні. Але нам головне, щоб в людях змінилося щось в голові, то щоб вони розуміли, якщо людина буде навіть, ну, навіть на кухні почне розуміти, що, якщо, що вона навіть самостійно може подати якийсь інформаційний запит там, до міської ради, або вона самостійно може е, добитись того, щоб її під'їзд виглядав нормально, а не там бозна в якому був стані. Тобто вона зрозуміє, що не треба чекати чогось, а треба самому діяти. Тоді, ну, щось буде змінюватись.
А ви проводите для громадськості якісь такі семінари? Як подати скаргу там на ЖЕК, ну, на такому побутовому рівні?
Ну, дивіться, та, ну, тобто, дивіться, ми не охоплюємо повністю всі теми. Тобто ми намагаємося, я ж кажу, ми про, про, поки що проїхали один раз е, всю Україну з семінарами щодо якраз громадської активності, щоб налагодити співпрацю з активними е, людьми, які на місцях зможуть е, допомагати якраз людям в будь-яких питаннях.
Угу.
Тобто най, найперше, це, звісно, що це просто громадсько активні люди, які зможуть на себе взяти відповідальність. Будь то це акція прямої дії, будь то це просто допомога громадянам, коли вони не знають, до кого звернутися. Тому що довіра до державних органів, я ж кажу, ще треба дуже довго е, добиватись того, щоб люди довіряли державі. Тому що держава має цю довіру виправдати і показати, що вона щось змінює і так далі.
Е, тому, ну, особливо, я думаю, що це зрозуміло на Сході, тому що на Сході країни, ну, дуже часто питають, а, а як же ж це вирішити, типу, там люди з іншим, ну, мисленням і так далі. Але люди просто не бачать, що їм дасть нова влада. Це не означає, що їм принесуть мішок гречки і скажуть, що бачиш, я тобі дам мішок гречки, значить ми краще. Типу, а якщо вони покажуть, що принцип і механізм, що він працює, тобто механізм, як людина може впливати на своє життя, незалежно від того, де вона живе, чи вона живе в Краматорську, чи вона живе у Вінниці, тобто механізми, як впливати на своє життя і найменше залежати від тих депутатів або там київської влади, тоді вона зрозуміє, що, ну, а, в принципі, мені нічому не заважає та київська влада, ну, вона собі робить якісь глобальні закони, а я собі на місці.
Коли ви проїжджали Україною перший раз і шукали найактивніших громадських діячів, є якесь місто, яке найактивніше, і насправді там багато громадських е- діячів, а є найпасивніше таке місто в Україні?
Ну, я вам скажу, що... Так. Ну, я не, я скажу, що я думаю, що в тих містах і в тих областях, де ми знайшли е, більш активних людей або менш активних людей, це тільки питання часу. Тому що у нас так дійсно у нас склалося, що, наприклад, там в містах-мільйонниках, там у Львові, у Києві, там в, ну, тобто в великих містах, звісно, там більше населення і там більше розвинений громадський рух. Але е, я думаю, що це питання часу і якраз це вже крок за нами, як ми маємо е, знаходити тих людей. Тобто молодь насправді вона є, але е, щоб її знайти, просто треба знаходити нові інструменти, нові механізми. Треба, можна спокійно йти в університети, можна спокійно йти в місця скупчення молоді, там книгарні або там ще якісь, там, де відбуваються всі презентації і ще щось. Тому е, є дуже багато е, ну, інструментів і методів, як достукатися до людей. Так що
Олег Слабоспицький, е- активіст громадського сектору Євромайдану. Вони будять нашу громадськість своїми акціями і заходами. Дякуємо вам.
дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на Чорноморській телерадіокомпанії ми обов'язково повернемось.